Мої вітання глядачам Суспільного. В ефірі «Дайджест новин. Тиждень Суми». У студії працює Ірина Касьяненко. І ми разом із командою зібрали для вас найактуальніші події із життя Сумського регіону за тиждень, що минає. Сьогодні у випуску. Сирість і цвіль. Стан укриття однієї зі шкіл-інтернатів області показала благодійниця з Сум. Евакуація з десятикілометрової зони на Сумщині. Чи багато нині охочих виїхати у більш безпечні місця? Псевдоокупація Рижівки. Подробиці ситуації в селі, про захоплення якого повідомляли у телеграмі голови Чеченської республіки. Сирість, цвіль і дитячий горщик замість туалету. Такими враженнями поділилася волонтерка з Сум після відвідування укриття однієї зі шкіл-інтернатів області. Який саме це заклад, не назвала з міркувань безпеки. Побачене ж благодійниця відзняла на телефон і виклала в соцмережу.
Ми вам хочемо показати взагалі весь цей жах. Сюди ми заходимо. Ось такі ліжка. Дуже погано, що камера не може передати, яке взагалі сире, якась сира постільна білизна, як тут холодно. Ось це такий туалет для діток, вік яких вже по сімнадцять, по шістнадцять років. Найменша дитина тут п'ять років, найстарша сімнадцять років.
У цю школу-інтернат Катерина Андрієва приїхала із гостинцями до тамтешніх вихованців.
А потім я так сіла, і в мене є мрія.
Коли пролунала повітряна тривога, спустилася в укриття.
Там дуже сиро. Стіни просто настільки пронзають холодом, що, побувши там десять хвилин, я сказала, що ми виходимо, тому що я не хочу завтра встати з бронхітом і просто з кашлем. Дітки, які спускаються туди на регулярній основі, тому що це їхня безпека, вони майже кожен з температурою та з кашлем.
Зняти стан укриття адміністрація закладу знімальній групі не дозволила, посилаючись на воєнний стан. Директор школи-інтернату прокоментувати, чому у сховищі для дітей немає ремонту, також відмовився. Пояснив це так.
Наразі ведеться перевірка, були директор департаменту із робочою групою. Робляться всі кроки для того, щоб усунути ті недоліки, які є. Наразі ситуація виправляється. Поки працює робоча група, поки вносяться корективи і зміни, більше я не можу дати ніяких коментарів.
Діти не хворіють, а в вересні дві тисячі двадцять четвертого у дитячому будинку планується нове модульне укриття. Так ситуацію зі школою-інтернатом прокоментувала директорка обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова.
По захворюваності дітей ми запросили довідку. Лікар нам дав інформацію, що це не так, тобто діти не хворіють. То укриття, яке було показано, в ньому не перебували діти.
Станом на дванадцяте червня у сховищі поклали теплі ковдри, приміщення підігріли, замість горщика встановили туалет. Таке відео волонтерці надіслали вихованці інтернату. Загалом, за словами Вікторії Гробової, у закладі нині чотири укриття.
У двадцять другому році ми на швидкоруч робили всі захисні споруди. Це і овочесховище, це і підвали, це і інші полупідвальні приміщення, цокольні приміщення. Вони були використані як найпростіші укриття. Зараз задача вже або будувати нові, тому я сподіваюся, і те, що завірив мені керівник, що укриття нове вже побудоване буде до першого вересня.
На Сумщині триває евакуація людей з десятикілометрової зони за пропозиції військового командування, озвученої під час засідання Ради оборони області. Розпорядженням начальника Сумської О В А Володимира Артюха ще вісім сіл Білопільської громади підлягають евакуації. Мої колеги відвідали одне з таких сіл Нові Вирки і запитали у місцевих, чи збираються вони виїжджати.
Не знаю, привикли тут. Не хочеться нікуди їхати. Якщо буде вже реальна небезпека, тоді виїдемо.
А реально це що для вас?
Ну, не знаю, <laughs> наступ може якийсь, або, ну, ще щось.
Поки ні. Чому? Чому? Тому що сенс цього життя все це моя будівля, все моє те, мені еваку- евакуюватись ні, нікуди.
Староста Нововирківського старостинського округу Олена Воліна розповіла, в селі не працює жоден магазин. Продукти селянам привозять один раз на тиждень, і інколи вони їздять за ними в Білопілля. Нині тут залишаються близько сотні людей. Евакуюватися здебільшого не хочуть.
Вчора ходили, збирали відмови, що зараз от будемо ще ходити. Збираємо відмови від людей. Люди не хочуть виїжджати, а там вже як ситуація буде.
А чим мотивують, чому не хочуть?
У всіх домогосподарство. Це щоб їхати кудись, це треба кудись їхати. У багатьох то родичів немає, то родичі також на обстріляних територіях.
За словами голови Білопільської громади Юрія Зарка, людей в селах, що підлягають евакуації, згідно останнього розпорядження, близько чотирьохсот.
Евакуація проходить, скажімо так, планомірно, без таких, що немає, скажімо, великих скачків. По мірі того, як набирається певна кількість людей, їх обзванюється, визначається день, коли буде здійснено поданий автобус для подальшої відправки в більш безпечне місце.
З прикордонної ворожби Білопільської громади евакуація людей почалась місяць тому, з тринадцятого травня, і триває нині. З жителями, які вирішили не виїжджати з міста, спілкувалась особисто. Одна з них, Лілія Ворона, розповіла, на вулиці, де вона живе, майже нікого не залишилось. Вона ж доглядає за своєю матір'ю, тому виїжджати не планує.
Тут стала пустка. Людей ось за два-три роки, ну оце тільки двір, і він жінку втратив, умерла, по болезні вмерла людина. Отут ось нема ніде нікого.
Все своє життя мешкає у Ворожбі пенсіонер Микола Куцомеля. Через травми ніг чоловік маломобільний, тому залишається в місті.
За мной нужен уход, потому что я сам мало что могу делать. Вот в чем дело. А кто согласится, если каждый час и с своими проблемами?
Евакуація людей з Ворожби триває щодня, розповів міський голова Андрій Друщенко, але бажаючих виїхати значно менше, ніж місяць тому.
Люди потрошку виїжджають, залишаються люди пенсійного віку, які поки нікуди не можуть виїхати. Молодь виїхала, ну, є ще діти, які залишились в громаді.
Нині, за інформацією Андрія Друщенка, з майже семи тисяч жителів у Ворожбі залишається менш як три тисячі. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За інформацією оперативного командування «Північ», цього тижня внаслідок обстрілу еф пі ві дронами були пошкоджені два об'єкти критичної інфраструктури – у Шалигино та Уланове. А одинадцятого червня внаслідок обстрілу Краснопілля з артилерії пошкоджений дитячий садок. Ввечері дев'ятого червня в російських телеграм-каналах поширили відео, в якому стверджується, що російські військові зайшли в Рижівку. На відео, поширеному головою Чеченської республіки Кадировим, зазначено, що їхні бійці окупували село. У відео можна побачити змонтовані кадри удару по населеному пункту, а також кілька секунд, де є будівля із табличками «Рижівська сільська рада» та «Бібліотека».
Саме фото, там, де бібліотека сільрада Рижівки, воно справжнє фото, могло бути зроблено ким завгодно, як і Д Р Г, так і кимось ще з людей. А решта відео, вона вже скомбінована, так би мовити, не відповідає, там, не зовсім вона відповідає місцевості і, і тієї локації. Тож, якщо в цілкому розглядати, це можна як і ПСО.
Керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі повідомив наступне.
Росіяни спробували промацати оборону в напрямку Рижівки, яка є супутником російського Тьоткіно. Активних дій в прикордонні наразі немає. Сили оборони ситуацію контролюють. Ворог отримав вогневе ураження. Кадирівці – це інформаційна армія. Ставка зроблена на інформаційну компоненту.
У Рижівці, за словами старости Сергія Анікіна, на початок весни залишались сто шістдесят людей. Коли ж у березні селище почали обстрілювати, масовано за чотири дні виїхали майже всі. Нині там залишається дев'ять людей, до яких він їздить щотижня. Село знищене близько на п'ятдесят відсотків.
Живут, продукты доставляем. Я раз в неделю езжу, привожу хлеб, там некие продукты первой необходимости.
І так живуть. Вода в колодці, світа немає, газу нема, інтернету нема, зв'язку нема. Люди живуть, виїжджати не хочуть.
Чому?
Не можу. Силой не заставлю, не хотят і все.
Такою інформаційна картина на Сумщині була цього тижня. Разом із командою будемо вдячні за перегляд, вподобайку та коментар під цим випуском. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливих новин. Наступного тижня у цій студії знову для вас працюватиме Христина Довбня. Дякуємо за довіру. Гарних вихідних.